Вітаю гостей мого каналу. Вже темно, нема як, як показати роботу. Робота є зроблена багато. І оскільки ви до мене на канал прийшли, я вам дуже дякую. І вас хочу потішити чим-небудь. А чим потішиш? Нормальним якимось анекдотом. Тобто авіаційний анекдот. Жіночка жаліється, що в неї низька зарплата. Їй порадили е, десь йти на роботу. Та вона: "Ну я працюю". "Де ви працюєте?" "В аеропорту прибиральницею". Ну, ясно, я- яка там зарплата в прибиральниці? Їй говорять: "Ідіть на якусь велику фірму, е, стиль роботи поміняйте. І буде вам зарплата". Вона: "Що? Піти з авіації?" Ну, а другий анекдот. Е, летить літак. Командир каже до свого заступника, каже: "Слухай, в нас нова стюардеса появилася. Я піду і провірю". Ну, за якийсь час приходить, сідає за штурвал, <laughs> каже: "Ти знаєш, стюардеса класна, але моя жінка краща. Іди з нею побудь трошки". Ну, той приходить за якийсь час, каже: "Ти знаєш, шеф, вона дійсно стюардеса класна, але твоя жінка ліпша".